Вітаю, шановне панство! І сьогодні чотирнадцяте лютого. Ну, день закоханих, як у нас називають. Що це означає число чотирнадцять? В принципі, саме свято День закоханих, почитайте, що воно означає і кого там стратили. Тобто ми святкуємо, радуємося, що когось, якогось там людину якусь стратили, яка якусь пару колись одружила. Почитайте, що це свято означає. Але саме число чотирнадцять, що означає в нумерології? Число чотирнадцять означає помірність, тобто все в житті краще робити помірковано. Це ну, не все життя, а той, хто родився чотирнадцятого числа або в цей день чотирнадцяте число. Ем, називається не переборщити, тобто, як в народі кажуть, тобто втілювати все в життя помірно. чотирнадцяте число ще, я завжди думаю, що це щось від телефона, але це так духи приходять <laughs> для мене. Духи приходять, якісь сила якась приходить, щоб мене підтримати. Можливо, це, мабуть, людям треба. Так я що, про чотирнадцяте число. Число, число чотирнадцять помірність означає. Люди в цей день, або ті, хто народилися чотирнадцятого числа, краще жити по помірності. І число чотирнадцять часто означає жадність. Жадність до чогось, до когось. Число чотирнадцять ще означає компроміс або поєднання того, що не поєднується. До речі, люди, які народились чотирнадцятого числа, можуть поєднуватися з тими, хто ем, з ними начебто не поєднані. Це можуть бути інші національності люди, це може навіть бути і е, якісь пари, які для нас вважаються е, неприпустимі в нашій традиції. Це те, що чотирнадцяте число означає. Ну, що ще чотирнадцяте число означає? Сонце то зайде, то вийде. чотирнадцяте число може означати творчість. Люди, які народились чотирнадцятого числа, і в цей день це творчі люди. Вони відповідають за таку професію, як перукар, кондитер, до речі, і всі творчі люди. Це може навіть бути і комп'ютерщики, але це там, де є творчість, тобто є те, що людина придумує або щось винаходить. Це чотирнадцяте число. Взагалі число в одній нумерології це число ангела і вважається ангельською нумерологією, в іншій нумерології вважається число ем, хитрої лисиці, де треба бути хитрим і підступним. І чотирнадцяте число, можливо, ще вважається в сучасному світі, якщо це хитрість, то вважається ем, одним із таких, що можна перехитрити і вижити в цьому сучасному світі. Пізнавайте нумерологію, пізнавайте числа, вони мають якусь енергію. І не завжди свято, яке оголошено, є е, позитивним для людини, це число. Хоча кожне число має як негатив, так і позитив.
Вдалої, нехай ваша зима закінчується вдало.